Всім привіт!
Привіт! З вами
Знову Юля.
і Марина, і наш прекрасний блог. І Вероніка ще тут ось трошки є.
Все, біжи вперед.
Да, іди перед нами.
Перед нами.
І ми приїхали в зоопарк в Айтосі.
Мы тут будем снимать видео.
Да, покажемо сьогодні у нас вихідний день.
И Украине будем.
І в Україні будуть дивитися, да, покажемо вам, що тут цікавого.
Да.
Ми багато про нього читали, в нього дуже круті відгуки.
І гарний рейтинг на Гуглі.
Да.
Я додам тут посилання, як він називається, де він знаходиться, щоб ви могли його знайти. Від нашого сонячного берега годину їхати на авто. В цілому дорога нормальна, сьогодні гарна погода, дуже так по-літньому.
Ну, як нормально, трохи треба розуміти, що трохи по...
Мам, дай серветку.
Почекай.
Поукачує, якщо, якщо у вас дитина склонна до укачування, або ви схильні до цього.
Дай серветку.
Тому, да, такі трошки є серпантини, але ну, не критично. Не критично.
Не, нормально.
Так, тому залишайтесь з нами, сьогодні має бути цікаво. Так атмосферно, я б сказала, да, Юля?
Да, дуже цікаво. Цікаво, як почнеться зоопарк, бо поки що ми бачимо просто ліс.
Ну да, нам після якогось там київського трошки незвично.
Ну, навіть в цьому, як ти приїжджаєш дванадцять місяців, поле, і одразу ти бачиш цей зоопарк.
Не була.
А тут ти йдеш ще, і сюди машиною не можна заїжджати.
А тут так в лісі, в лісі.
Тут лише ножками.
По горам, по горам. <laughs> Там вдалині видніється ліс. Великий майданчик, багато людей. Але треба знайти зоопарк. Нам треба йти по сходам. Сподіваюсь, не дуже довго. Що ти, Юля?
Здається, дуже довго.
Бодрячком? <laughs>
Поки що.
Вероніка, в тебе як справа?
Что? Все хорошо, только ноги придется очень сильно поднимать.
Так йди по ступенькам разом з нами.
Не, я
Трошки по цінам.
здоровый. Настоящий.
Конечно, настоящий, він же ж в зоопарку, Веронік.
Настоящий.
Боже.
Що там?
Бодливі свінчета. Це дикобрази.
Вероніка, має бути дикобраз.
А я обезьянку бачила.
Боже, які вони маленькі. Подивись. Два масіка сплять.
Хай, може, їм не інтересно.
Де попу чухає. Ти бачиш?
Да. Ну, що чешеться.
Ні, нічого не кажу, нічого не маю проти.
О, але аромат через камеру хорошо, що не передається.
Вероніка, як тобі? Ми заплатили всього два лева за дорослого, а діти до семи років безкоштовно. А зоопарк, ну, дуже крутий, чисто, все так класно.
А з семи до вісімнадцяти один лев.
Да? З семи до вісімнадцяти? В смысле з семи? З сімнадцяти до вісімнадцяти?
Ні, років там до семи безкоштовно, з семи до вісімнадцяти.
А, да, да, зрозуміло. Ну, класно.
Якісь ці косульки з півниками ходять. Вероніка акробатикою займається.
І так прикольно, наче все в лісі знаходиться, в такому саду. Зеленоглава птиця.
Плювай.
Плюється? Хто?
Плювай.
Що?
Он плювай.
Хто?
Вот.
Да?
Да.
Що, плюнув в тебе?
Да.
<laughs>
Яка? Які славні лами.
Мама.
Оці, Вероніка, точно можуть плюнуть.
Зуби, да.
У нее ничего стоит.
Ну не чистить зуби, ну що?
Якщо вам було колись інтересно, як в Болгарії буде голуб. Голуб. Юля, як в Болгарії буде голуб?
Глиб.
Ну, навірно, так, ми не знаємо. Вероніка, помахай в камеру. Яка ти нещасна. Бо ти хочеш лежати завжди.
Не, я хочу на площадку поїсти.
Ти на площадці, ну, теж варіант. Що, Юля, у вас вийшло довольне лицо?
Посміхайся. Ну таке.
Подорожі з дитиною, вони такі.
Пішли. Не жарко?
Ми.
Які там павлінчики.
Мандаринка.
В басейні хтось плаває. Вероніка, хто плаває?
Дивись.
Ось що.
Мандаринка.
Где, мам?
Ну ось що.
Зразу видно, що ми городські, коли ти радуєшся індюку. Так, ми повертаємося вже назад. Він дуже такий невеличкий, цей зоопарк, але насправді досить непоганий.
Він дуже чистий, е, і є туалет, ну, типу, все нормально, доглянуті тварини. Їх дійсно якось небагато, але, в принципі, да, ні, не нещасними.
Але всі вони виглядають не нещасними.
І ще й така ціна, да, два лева. Тобто ти просто приїхав, тут є якась пікнік-зона. Я так розумію, ти можеш взяти щось з собою, перекусити. Плюс два великих майданчика, один з яких прям дуже величезний. Тому я думаю, що
Ну да, мені здається, тут з дітьми взагалі родиною приїхати класна тема, тому що не встигне дитина втомитися і почати нить, що вона вже ніяких тварин не хоче, і ви погуляєте в гарну погоду.
так, да, да.
Ну це, мені здається, непоганий вибір.
Ну, класний варіант, як провести е, якийсь вихідний день.
Вихідний, так, в гарну погоду, якщо вдома не сидиться, чому б ні?
Так, дійсно. Так.
Тут павліни, якийсь ресторан.
Тепер ми їдемо до наступної нашої зупинки. Юля знайшла якесь цікаве кафе, тому наступне включення буде з нього. Да, Юля?
Да, село Банево, наступна точка.
Село яке?
Банево.
О! Чули? Село Банево. Добрались ми.
Добрались дуже важко, дуже багато людей, все запарковано, і ми не розуміємо, чому приїхали всі сюди. Але я так розумію, тут якийсь ось як парк, зона відпочинку.
І тут люди, да, сидять, походу жарять шашлики.
Да, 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 да. Але ми знайшли кафе.
Дуже важко з парковкою, майже неможливо знайти місце прям близько, тому паркуйтесь, де бачите. Так, надіюсь, буде чутно, Юля, якщо що, говори погромче.
Так, у нас супер дегустація. Тут серед лісу ми їхали заради цього закладу. Е, кажуть, що це сама прикольна пивоварня на Балканах. Тут грає дуже голосно музика, такий, як це називається?
Рок, рок.
Да, метал оцей.
Ні, це рок.
Хорошо, хай це буде рок. Е, тут у нас взяли ми тестер. Е, шість видів.
Бо їжі тут не, не, не працює їжа.
Так, їжа не працює, хоча я читала дуже круто, там є кафе, там були і картопля фрі, і якась свинина рвана, і котлетки, якісь шашлики.
Там, отам видно, як не працює їжа.
Ну, прикольно, але зараз нічого не працює, лише пиво, і ми взяли ще начоси, бо хоч щось. Тому зараз будемо дегустувати.
Да, тому Юля буде дегустувати. Я взяла баночку собі додому, тому що... Покажи, яка красива баночка. Якусь покажи одненьку. Красиві баночки. Там є ще з голими бабами, але якщо... <laughs> Я добавлю.
Не будемо показувати? Це звичайне світле.
Угу.
Але таке непогане. Оце дуже гарного кольору.
Таке нефільтроване. Ну, звісно, такі експерти.
М-м-м.
Вкусненько?
Це оце що з квіточками.
Дай понюхаю.
Так, чуть-чуть.
О, пахне як клумбана.
Як клумба. Так, це дуже схоже на попереднє, до речі.
По кольору?
Угу.
Тоже вкусненько. Цікаво, чи взяла ти собі додому якесь таке?
Теж як квіточка.
Все як квіточка.
Так. М.
Це якесь таке темненьке.
Наче напівтемне.
Угу. Ні, оце якесь наче напівтемне, а це таке щось середньосвітле. Експерти, середньосвітле, напівтемне. Гірке?
Ні, не гірке, але таке. Наче якесь невнятне.
Мені здається, оце буде гірке.
Я думала, що вони ставлять яке кріпше, да? До самого кріпкого.
Навірно.
А чому тоді темне тут? Тобі не здається, що темне?
Оце може бути міцне, міцне, обично такого кольору.
Да?
Угу.
Я завжди думала, що темне саме міцне.
Ні, воно саме густе, але саме міцне зазвичай світле. Його,
Це квас. Ні, це лимонад. Воно не алкогольне.
я думаю, воно алкогольне, просто не сильно. Дай понюхаю. Квас Тарас?
Це наче квас. Якийсь Кока-Кола.
Кока-колою пахне!
Да.
Кока-колою пахне.
Попробуй чуть-чуть. Наче оця Байкал. Байкал.
Воно алкогольне, але воно наче з лимоном.
Алкоголь. Дуже цікаве оце. І останнє. Зараз. Бо я потім не доїду нікуди.
<laughs> Укачає.
Угу. По горам. Воно мені, якщо чесно, таке саме невнятне, як і оце.
Ну це оце...
А оце дуже цікаво. Оці два прям.
Ну це як Кока-кола з лимоном і з квасом, і з Байкалом з яким.
І оці два дуже смачні. Прикольно.
Ну, що ти, Юля, рекомендуєш?
Ну, мені здається, якщо ви хочете виїхати з сім'єю, Марина, мабуть, показала вам, тут можна відпочити, пограти в волейбол, там є качелі, пожарити шашлики.
Угу. Ну, мабуть, тут прикольно іменно на шашлики якісь виїхати, а пиво можна вже тут докупити собі.
І можна вже взяти тут пиво, якщо нічого не взяли.
Але не бюджетно.
Ні, не бюджетно, достатньо дорого.
Ну, їхати сюди на машині
Одне пиво, баночка коштує п'ять лев, це промо. Це типу акційне.
на розлив там є по шість п'ятдесят, нуль тридцять три.
А наш сет дегустаційний це п'ятнадцять лев, це трохи більше, ніж триста гривень.
Ну, мені здається, от для дівчат це цілий набір, це...
Начоси, ось, начоси тут поряд сім лев, сто п'ятдесят гривень.
Ні, лучше брати з собою якусь закусь. Ні, а оце, мені здається, один випила і вже, і вже дріматимеш.
Один раз приїхати спробувати, це, ну, якби можна, цікаво.
Да, ось так воно виглядає.
І нагадує, нагадує нам Україну, тому що тут в Болгарії немає такого пива, типу крафтового якогось.
А ми спробуємо знайти десь. Да, бо ми любили сходити там на всякі оці артзавод платформа.
Бірфести.
Да. Тому, поки Юля все дегустує, я її дивлюсь і заздрю.
Ну, хто за рулем?
<laughs> А хто п'є вкусне пиво, колись поміняємося.
М.
Да, і думаю, що ми постараємось знайти якесь цікаве місце, де може щось поїсти.
Так, бо тут ми нічого не поїли, Вероніка вже голодна.
Бо тут не працює та їжа, на яку ми розраховували. Так, так що, що, дивіться включення з наступного місця.
Ми нарешті добралися до наступної точки. Ми дуже хотіли їсти, бо голодні, не могли нічого обрати. Ми приїхали в Хінкалі Бар. Маріна далі вставить а, місце знаходження. Заказали хінкалі, хачапурі і чекаємо.
Да, я ще взяла шашлик. Якщо вийде, зроблю фоточки. <laughs> Атмосферка. Український прапор. Красота. Лимонадик, лимонадик. Хінкалі, ці два з індичкою, ці два з м'ясом. Мають бути дуже смачні, але гарячі, боюсь їх їсти. Чекайте відгук, які вони будуть смачні чи ні. Ми наїлися. Да, були, ну, звісно, моменти, я вам на відео там показувала е, з цим, з індичкою, ці хінкалі. Ну, їх не було. Вмісто них принесли з вишнею, хоча ми теж з вишнею заказували.
Ні, ну в цілому, типа, непогано, але, ну, зрозуміло, що ви не в Грузії, тому тісто в хачапурі таке собі.
Див, дуже дивне, воно якесь...
Хінкалі теж, якщо порівнювати з тим, що в Грузії, ну, вони такі.
Ну, взагалі, якщо порівнювати з броварами, то в цілому нормальні, <laughs> але якщо, мабуть, да, е, шашлик нет, але, ну, не знаю, мені, наприклад, картошка сподобалась, хінкалі сподобалось, салат теж дуже смачний, так, і по цінам, м- наприклад, одна хінкалі з м'ясом стоїть два п'ятдесят лев,
Ну, перекусити можна. Салати, закуски дуже смачні. п'ятдесят гривень, п'ятдесят п'ять гривень.
салат з томатами десять лев, оцей шашлик я там знімала, там вісімнадцять лев, тархун вісім, Е, хінкалі з, з оцими чи- з м'ясами, з м'ясами, з вишнями теж два п'ятдесят. Всі, я так розумію, хінкалі по два п'ятдесят.
Так.
Картошка сім. В цілому зайти раз можна, не то, щоб я ходила сюди кожен день.
Да. Да, але перекусити можна.
Так що, да, і тут красивий краєвид, видно море.
З видом на море сиділи.
Да, дякуємо, що були з нами сьогодні.
Прикольно.
Наш подорож. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Па-па.
Всім пока! Да, не пока, бистре включення. Хотіли розповісти вам про смішну сімейку. Дві пари з дитиною сиділи біля нас з Дніпра і з Одеси. І їм все не нравилось.
Все не сподобалось, вони розмовляли російською, їх дитина говорила, що вона там з Росії, російська, ну щось таке.
Російську. Не знаю, ну.
Типу, не знаю, к чому вона це розповідала. І, коротше, їм все не подобалось, їм перероблювали хінкалі.
Ви возмущалися, да?
Вони сказали, що у них тісто не таке, і хачапурі їм не таке, і все їм не таке. Коротше, таке.
Отаке, і все не таке.
Ну, таке.
Да, тепер вже точно пока.